Далі всі ваші дані.
Так, роз'яснюйте цей.
Читати вам ваші дані?
Роз'яснюйте мої права та обов'язки. На пам'ять.
Які ваші права та обов'язки?
Ви маєте право.
У мене немає права та обов'язків.
То ви собі повинні.
Так є чи немає, конкретне питання задав, алло.
Є, звичайно, звичайно. А чого ви на мене кричите, шановні?
Ну, так роз'ясніть. Роз'ясніть. У мене такий тон бесіди.
Ну, то не кричіть, я з вами нормально спілкуюся, не кричу.
У мене такий тон голосу.
У мене теж такий тон, кричите, я не хочу кричати.
Ну так кричіть собі, я вас що, поправляю чи що? Роз'яснюйте, будь ласка.
Ми вам роз'яснили, що ви можете не надавати пояснення згідно положення статті 63 Конституції UKRAINE про те, що особа не несе відповідальності за відмову давати показання або пояснення щодо себе,
Це не знімає він?
Знімай.
Звісно, нормально.
членів сім'ї чи близьких родичів, коло яких визначається законом.
Знімай тебе, мене. Ні, отак удалено собі ти не теж
Статтю 63 на пам'ять.
Я не зобов'язана вам розповідати статтю 63 на пам'ять.
Зобов'язані. Це витягнуті деякі слова з цієї статті.
Я вам дивіться, я вам пояснила статтю 63, в чому вона заключається.
Знімай мене, поліцейський.
Ми вас не заставляємо надавати пояснення.
Вас можна. Та вас не знімає, мене немає знімати, я на блокпосту.
Я от чорному по білому прописала, що особа, яка притягається до адміністративної відповідальності, відмовляється надавати пояснення згідно статті 63 Конституції UKRAINE.
Мені не зрозуміло. Статтю 63 від початку до кінця. Конституції UKRAINE. Це найвищий нормативно-правовий акт у нашій державі. Ви не знаєте одну статтю, одну вивчіть, будь ласка. Не можете? Ну що я зроблю? На пам'ять, поки не розказуєте, не підпишуся. Та йдіть в машину, чи ви вже вивчили би за цей час, чесне слово.
Чому я маю заради вас іти тут на пам'ять?
Що ж вивчати, да?
Тому що ви
Я це знаю, але я не хочу вам тут видавати.
маєте роз'яснити мої права та обов'язки.
Ви мені, почекайте, ви мені хто? Батько, мати? Чи може ви мій якийсь ректор академії, якому я маю розказувати статті Статуту Збройних сил UKRAINE?
Ні. Ні, 63 статтю одну.
Я вам показала, от, що в ній написано.
Роз'ясніть. Так це я і сам можу прочитати. Ви мені 63 від початку до кінця.
То в чому була проблема за цей час, поки я на вас складала протокол, взяти прочитати статтю 63?
Я хочу, щоб ви мені роз'яснили. Там як пише.
Я вам роз'яснила.
Що ми роз'яснили, а ви не роз'яснили. І я що мені тепер, як я можу підписати?
Вони роз'яснили, ось щойно прочитала вам дівчинка, що я?
Статтю 63 вона не так звучить.
Як ви мені не зобов'язані підписувати протокол, так я вам не зобов'язана розповідати статтю 63 від А до Я.
О, файно, файно, все чути було. До побачення.